Вносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті M N P lifecell крапка U A і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
Не можу знайти собі місця. Геморой. Запалення, біль, свербіж. Проктозан Нео усуває запалення і свербіж, полегшує біль та попереджує розвиток геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео – три потужні компоненти для швидкого полегшення симптомів геморою.
Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол. Активне життя без застуди.
Привіт! Кивніть, якщо чуєте. Дивіться, в Комфі на товарах з'явились позначки «Краще». Позначка «Краще» означає, що цей товар топ за свої гроші. Наприклад, пральна машина West Frost за вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень. Це краще. Пишіть коментарі, а не реп.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Льодовиковий період з дев'ятого січня о двадцятій.
Лейла. Дивись найкраще. Бережи себе.
У будні.
Ну, привіт.
Не будь на морозі. Дивися льодовиковий період. Звірі, які розтоплять ваші серця. Льодовиковий період. У будні о двадцятій на один плюс один Україна. Улюблений сніданок з один плюс один.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На один плюс один Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими дня з сьомої ранку на один плюс один Україна. Гулівер повертається чотирнадцятого січня о двадцятій.
Нетримання сечі. Ауріла сприяє зміцненню м'язів тазу, нормалізації функцій сечового міхура та зменшенню частоти випадкових підтікань. Ауріла – ваша відповідь нетриманню сечі. Застуда? Час для Резістол Таб у таблетованій формі. Резістол захищає від вірусів і бактерій, сприяє одужанню. Резістол – активне життя без застуди.
Часто буденні стреси та втома не дають заснути вночі. Нерви безсоння, безсоння нерви. Сонобарбовал допомагає заспокоїти ваші нерви та нарешті міцно заснути. Сонобарбовал – заспокійливе снодійне.
Лупа повертається знову і знову? Це все через грибок на шкірі голови.
Нізорал швидко і надовго усуває грибок, зменшує лущення шкіри та свербіж. Спробуй бельгійську якість лікування. Нізорал. Результат вже з першого застосування.
Панкреазим десять тисяч має посилену формулу спеціальних ферментів, що прицільно розщіплюють жири, білки та вуглеводи, які ми споживаємо щодня і особливо у святкові дні. Панкреазим десять тисяч. Смакуй смачно, почувайся легко.
Зупиняємо темряву, обіймаємо світлом, вдягаємося у радість. Плекаємо щастя, яке знаходимо серед колючок долі. Збираємо кожну дрібочку енергії, щоб подолати морок і принести відраду. Знаємо, що переможемо. Свята в нас не відібрати. З Новим роком, рідні!
Мабуть, я ще не до кінця долікувалася. У мене така слабкість та занепад сил.
Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Гепаргін для загального зміцнення організму.
Переносьте номер до lifecell швидко і легко.
Хоч під час тривоги, на занятті з йоги, хоч в гаражі у дяді Васі, чи в супермаркеті на касі, лежачи в чані, на новому дивані, на нудній нараді, чи у бавовняній бригаді.
Ми подбали, щоб вам було зручніше. Переносьте код з номером до lifecell віддалено на сайті ем ен пі lifecell крапка ю а і користуйтесь тарифами за спеціальними цінами. lifecell. Вільно мобільно.
А я мама і хочу, щоб моя дитина не кашляла.
Я своїм дітям, як тільки починається кашель, одразу Пектолван Плющ даю. А ось і результат. Знаю я і раджу вам. Є від кашлю Пектолван. Пектолван Плющ. Вашій дитині від кашлю.
Коли хочеться спробувати все, Фестал Нео десять тисяч. Він сприяє травленню, зменшенню важкості та здуття. Фестал Нео десять тисяч. Потрійна допомога травленню. Пінгвіни містера Попера. У середу о двадцять першій п'ятдесят.
Амізон у сезон грипу. Захист для вашої родини.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Торби хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Усім щедрих свят і перемогу Україні!
Терапіра – пряма допомога від кашлю.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Фармадол – таблетки від головного болю.
Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Велетенська мультпрем'єра.
Я захоплю Ліліпутію! Ніщо не зупинить нас!
Від студії «Квартал дев'яносто п'ять». Легендарна історія Ліліпутії. Вертається. Прем'єра чотирнадцятого січня о двадцятій на один плюс один Україна. Завтра. Гори не пробачають. Страху. Прем'єра. Завтра о двадцять першій сорок п'ять на один плюс один Україна. Дивись українське кіно.
Скажи мені, Оксано, ти чого бігаєш?
Коли я бігаю, я відчуваю себе живою.
Засноване на реальних подіях.
Попереду Олімпіада.
Я дуже добре знаю, скільки спортсменів отримують медалі, а скільки розбиті долі.
Мамо, в мене є мрія.
Український фільм «Пульс». Завтра о двадцятій.
Я не можу натішитися.